Вітаю! З вами Надія Яковенко та головні новини минулого тижня. Розпочнемо з найважливішого. Нещодавно до нас звернулися батьки дітей, які займаються в дитячій юнацькій спортивній школі дзюдо. Поряд з приміщенням школи розташований магазин кафетерій, в якому продаються дешеві спиртні напої. Відтак, наслідки щоденних посиденьок вельми неприємні. Далі наш репортаж з місця події.
Значит, здесь, где мы находимся, это лучшая школа в стране по дзюдо, где есть чемпионы мира, призеры Олимпийских игр, чемпионы Европы неоднократно. Сколько на наше обращение закрыть генделы, которые находятся прямо 15 метров от входа в зал. Все проверки говорят, что они законно, что они могут разливать, что они могут наливать. Наши дети приходят утром на тренировку, они уже с 8 часов там стоят. Не напиваются до такой степени, что там валяются прямо возле этого генделока. Это все видят наши детки. О чем мы можем говорить? О какой вообще работе с подростками против алкоголизма мы можем вообще разговаривать, если напротив спортивной школы, динамовской школы, лучшей школы в стране, 15 метров находится генделок. Это детское учреждение, где более 300 детей тренируются. И ничего нельзя сделать. Сказали им вход с другой стороны, они сделали вход с другой стороны, но это так еще и не перекрыли. Вообще это на сегодняшний день самая вопиющая ситуация. Просто хочется вспомнить советскую власть, когда это никогда не было допущения. То есть такой разливайки ближе нету. Всем удобно, тихонечко во дворах. Утром идут на работу, квакнули, утром идут с работы, вечером идут с работы, квакнули. Это все видят наши дети. Мы уже смеемся.
Тем более там детская спортивная школа напротив.
Да, а вот у нас садик, у нас много деток во дворе.
Это ж нет, это издевательство. Они все сидят тут пьют.
Да, все пьют.
А там, смотрите, там же секция спортивная, и они окно в окно смотрят.
А вот там еще, смотрите, на площадке ночью, меня вызывают, ночью бывает, они качаются на качелях, на горках пьяные. Они тут такое творят, что вообще.
Приємна новина. 24 червня в Києві були проїздом діти зі станиці Луганської, які їхали до дитячого табору в місто Чернівці. Ми їх зустріли та організували відпочинок, який був для них цікавий, насичений емоціями і залишився у спогадах надовго.
Едем мы со Станично-Луганского района и направляемся через Киев до Черновцов в лагерь «Вогник Буковины».
Як справи?
Да, нас повезут по экскурсии. Сначала мы смотрим город, зоопарк, детей кормят, а потом вечером мы выезжаем уже на Черновцы. И в 7 утра мы там.
Скажите, нам сказали, що Чорна сотня.
Да, вот они нас сегодня здесь встречают, и мы сейчас с ними едем.
Екскурсовод Тетяна провела цікаву екскурсію, від якої діти були вражені. Було багато різноманітних запитань, а також велика зацікавленість історією міста. Наступним етапом був обід в ресторані «Природа», що у гідропарку. Дякуємо адміністрації ресторану за теплий прийом та смачний обід. Після ситного обіду діти відправилися до школи номер 275 імені Володимира Кравчука. В школі їх зустріла директор Анатощак Оксана Вікторівна, яка провела невелику екскурсію по школі, розповіла про Володимира Кравчука, імені якого назвали школу, показала музей, який діти організували на території школи. І на закінчення знайомства з столицею діти відправилися до Київського зоопарку. Тут їх чекало багато різноманітних представників тваринного світу. Далі діти з залізничного вокзалу відправилися до міста Чернівці, де їх зустрічали наші побратими з відокремленого підрозділу ГО «Золоті леви Чорної сотні» в місті Чернівці. Щасливої дороги і приємного відпочинку! Брифінг представників громадської ради з питань оновлення Служби безпеки України, на якому говорили про розвиток організації, зміну у владі, користь добровольчих батальйонів, які з кожним днем стають все більш професійними, а також про боротьбу з контрабандою в зоні АТО. До вашої уваги виступ голови проводу ГО «Золоті леви Чорної сотні» Тараса Мацюка.
Я хочу підтримати побратима, але хочу сказати, знаєте, коли чи після Майдану, я командиром є Чорної сотні, і коли, пройшовши Майдан, ми починаємо воювати на сході України, особливо в станиці Луганській, проти контрабанди, і коли залучені там батальйони Чернігів, і завдяки іменно, хочу сказати, за Василя Сергійовича, тому що сказав побратим, це одна єдина людина, коли під час бойових дій, приїжджавши в станицю Луганську, не будучи ні ОБСЄ, не будучи ні одного телеканалу, не будучи там, іменно в Кондрашовці, і так само, я думаю, в Пєсках, що один бойовий генерал, який підтримав нас, будучи з нами при обстрілах, показував свій дух і свій позитив, і заряджав тим позитивом. І коли під час ситуації, коли ми зупинили контрабанду в станиці Луганській на перекиді на окуповану територію, то дана людина, коли зателефонувала людині, відреагувала миттєво. І коли ми у нас взяли в оточення батальйон Чернігів, приїхавши на БМП, то я вже не знав, з ким ми воюємо, чи ми воюємо з сепаратистами, чи воюємо один з одним. І на підтримку нам приїхала спецпідрозділ «Альфа», і після чого трошки такий спав напряг, і Чернігів з БМП відступив.
Надалі рубрика «Події з зони АТО». Наш кореспондент зі станиці Луганської провів відео порівняння будинків чиновників та звичайних мешканців зі станиці. Чому одні будинки залишаються цілими, а інші зруйнованими? Вирішуйте самі. Батальйоном Чорної сотні був зафіксований факт продажу алкогольних напоїв військовослужбовцю. Дивіться відео з місця події.
Бачите, цими деньгами я зараз купив отаке пиво. Двохлітрове. Заплатив скільки? 43 гривні, так? Да? Згідно цього розпорядження. От.
Бійці зачитали розпорядження про заборону продажу алкоголю в станиці Луганській, після чого продавець дала свої пояснення. Як військовим, так і цивільним заборонено продавати алкоголь. В магазинах не продають, так що ж робити? Місцеві мешканці швидко зробили нелегальну точку продажу розбавленого спирту.
Так, снимайся, Марк, снимайся.
Снимайте, что такое?
Что это у вас?
Это водка.
Давайте понятих сюди. Зараз буде свідок, який побачить, що ми вилучаємо у вас оцей товар, оце є розведений спирт, так? Весь розведений, чи тут є чистий спирт?
Нет, весь.
Весь розведений, так? Що збрешемо, можете понюхати, що це є дійсно розведений спирт.
Тоже торгує.
Торгуєте водкою, Ні,
да?
А что делать?
Ну, а чем?
Валялся, валялся.
Работы нету, кушать хочется.
Да.
З 1.05.2015 года на території Станично-Луганського району СМТ Станиця Луганська заборонено продавати спиртні напої военнослужащим і гражданським в тому числі.
Военным.
Не знаю.
Сейчас я вам розпорядження повністю дам, щоб ви прочитали.
Після чого свідки дали свої пояснення та було проведено процедуру вилучення товару.
Остання приємна новина на сьогодні. На цьому тижні відбувся творчий вечір з Олексієм Мочановим та групою «Акустичні люди». Всі відвідувачі поринули у світ прекрасної музики, душевних пісень та поміркували на різні теми, які розкриває автор у своїх текстах.
Из толпы. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні.
Жага перемоги, цінність дружньої підтримки, любовна лірика та довгі подорожі. Що може бути більш справжнім? Це всі новини на сьогодні. До зустрічі!